Всім привіт, кінець літа, сорт каталонський. Дуже гарні смакові якості, стабільно вище середнього, скажімо так, але якісь проблеми з урожаєм. В цьому році урожай прям взагалі ніякий. Дуже мало. Горіх доволі такий крупненький. Давайте зважимо. Відводків, скажімо так, не сильно загущується, але порочкувати треба буде біля нього. Ядро доволі крупне, майже чисте, без цих всяких шкірок. 2,2 в сирому вигляді. Зараз горішок в сирому зважимо. 4,7. Сорт рекомендую до покупки. Сміло можна брати, не пожалкуєте. Все, всім пока.